Український партизан, учасник російсько-української війни, герой України Володимир Жемчугов до дві тисячі чотирнадцятого року був підприємцем в Грузії, а з початком війни на сході держави проводив вдалі диверсії проти ворога. Майже рік провів в російському полоні, де втратив обидві руки та зір, проте не зупинив свою проукраїнську діяльність.
Ця війна вже десять років. Ми повинні казати дітям, як ми подивилися, проводили іслідування в суспільстві. На жаль, дуже багато молоді, чотирнадцять-п'ятнадцять років, вони, да, дійсно не знають, чому почався Майдан, хто там кого вбивав на Майдані, даже, а передумови війни в Криму і на Донбасі, ну, дуже мало хто знає.
Спершу Володимир Жемчугов працював над проєктом «Бранці Кремля», де розповідав про звільнених з російського полону та тих, хто досі там, а з молодшою аудиторією вів діалоги про війну. В дві тисячі двадцятому році в одній зі шкіл на Київщині, де Володимир разом з військовослужбовцями зе ес у спілкувався з учнями, один із школярів поставив питання, яке і спонукало до нового проєкту.
І став хлопець, він сказав: я переселенець, я народився в Донецьку, живу вже четвертий рік в Київській області, на Київщині, але в мене таке питання. От зараз переді мною стоїте два полковника зе ес у та Герой України і розповідаєте, що Росія загарбницька країна, напала на Україну, знищує український народ, а я в перший клас пішов в місті Донецьку. До мене в клас зайшла в чотирнадцятому році. До мене в клас зайшла вчителька і зайшли з нею два військових росіянина зі зброєю. І вони розповідали, що Україна нацистська держава, вона знищує свій народ і хоче загарбати Росію. Кому вірити?
Тоді Володимир взявся за зйомку фільму «Як починалась війна». Двосерійний документальний фільм розповідає про початок російсько-української війни, про Крим, Донецьку та Луганську області.
Ми в чотирнадцятому році не програли війну, ми програли два бої. Бой в Криму і бой на Донбасі. Не тому, що у нас не було армії, зброї, а тому, що Росія використала дві зброї, до якої ми були не готові. Перша зброя – це була історія, мова, і третя, і друга зброя – це були гроші. Ця війна вже йде триста сімдесят років. З часів Богдана Хмельницького росіяни, московіти обманули Богдана Хмельницького і підписавши з ним цей договір, і потім знищили його, щоб ми не, ми не маємо на сьогодні ні то, що оригіналу, навіть копії нема того договору, який підписав Богдан Хмельницький. Вони вкрали у нас правду, вони триста сімдесят років вбивають українців, вбивають українську культуру, ідентичність.
Правдиву історію початку воєнних дій в Україні Володимир Жемчугов розповідатиме ужгородським школярам впродовж тижня до двадцять другого березня.